Діточки, сьогодні до вашої уваги казка «Пан Коцький». Сьогодні казку вам покажу я. А завтра ви будете артистами і покажемо всі разом якусь іншу казку. Домовились? Тож приємного перегляду!
В одного чоловіка був кіт.
Мяу, мяу, мяу.
Та такий старий, що не здужав вже й мишей ловити. Ось чоловік собі і думає. А нащо ти мені такий старий і ледачий здався? А відвезу я тебе до лісу, будеш там ходити. Так, відвезу до лісу, нехай краще там ходить. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Залишився котик в лісі, бідний, голодний, сидить собі під деревом і плаче. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу. Аж іде лисичка. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Побачила кота і думає, хто ж це такий? Доброго дня.
Мяу, доброго.
Хм, слухайте, а хто ви такий? А кіт думає, а придумаю я собі якесь ім'я чудове. І каже.
Мяу, я пан Коцький.
Хм, пан Коцький не чула про таких. Слухай, пане Коцький, а будь мені за чоловіка, а я тобі за дружину буду. Подумав пан Коцький, чому б і ні.
Мяу, гаразд, я згоден.
Ходімо зі мною. Привела лисичка пана Коцького до своєї хатинки. Заходь, любчику, заходь, красеню. А так йому вже годить. Піймає де курочку, сама не їсть, йому несе. Бувай здоров, любчику. Я тобі курочку принесла. Їж, дорогенький, їж.
Мяу, дякую.
Прибіг якось зайчик до лисички.
Гей, лисичко. Доброго дня, лисичко.
Доброго дня, вуханю.
Слухай но, лисичко, а як твої справи?
Добре, а твої?
Теж добре. Слухай, а прийду я до тебе в гості, га?
Хм, по-перше, в гості за запрошенням ходять, а я не пам'ятаю, щоб я тебе запрошувала. По-друге, не раджу приходити, бо в мене є тепер пан Коцький. Хто? Пан Коцький.
Що це за один?
Хм. Він тебе розірве, як побачить. Ось що за один.
О, нічого собі.
Злякався зайчик і побіг. Ти диви, в гості він до мене прийде без запрошення. Хай тепер знає, як без запрошення ходить.
Розказав зайчик про пана Коцького ведмедеві, вовкові і кабанові.
Зійшлися вони докупи.
Слухайте, хлопці, а як би нам того пана Коцького побачити? Так хочеться подивитися. Ой, дійсно хочеться. Дійсно хочеться. Слухайте, а давайте зготуємо для нього обід.
О, давайте. А, а хто що принесе?
Я принесу буряків і моркви. А я принесу меду на закуску. Слухайте, хлопці, то я м'ясо принесу до борщу, а?
О, а я, я, я принесу капусти, капусти. От роздобули вони всього і думають.
Слухайте, хлопці, а хто ж піде кликати пана Коцького?
Так, хто піде?
Я не підбіжу, якщо доведеться тікати.
Я теж не повороткий.
А я цей старий уже, старий, ой, не дійду. То тобі, брате зайчику, йти.
Мені, а, як завжди. Ну то що ж, піду тоді. Прибіг зайчик до лисичкиної хатки.
Гей, лисичко.
Ти чого прибіг?
Доброго дня, лисичко.
Доброго, чого тобі?
Слухай, лисичко, просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я теж прошу прийти тебе з паном Коцьким на обід.
Хм, на обід запрошуєте?
Так.
Це цікаво. Але ж майте на увазі всі ви, що пан Коцький, як побачить вас, то розірве.
Ей! Ой. Ой, привіт, хлопці.
Здорово був, зайчику, що сталося?
Слухайте, я оце тільки-но-тільки-но від лисички сказав їй, що ми на обід їх запросили з паном Коцьким. Знаєте, що вона сказала?
Що?
Сказала,
Що він нас всіх розірве, коли прийдуть.
Ти що? Ой-ой-ой! Так, треба ховатися, ховатися.
Почали вони ховатися.
Я той піду за дерево отут, отут стану, поки не прийшов той пан Коцький. Ой, страшно, страшно, ой, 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 ой.
А кабан каже:
А я цей в хмиз піду, в хмиз заховаюся, в хмиз, хмиз, ой, ой.
Ведмідь каже:
А я на дерево полізу. Ой, може, він мене там не дістане. Ой, а я, мені, мені куди? О, а я за стіл. Ой, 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 ой.
Ховалися вони.
Ой, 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 страшно.
Коли це веде лисичка пана Коцького. Ой, ой, диви, Любчику, скільки смачненького. Пригощайся, пригощайся, не стидайся.
О,
Як побачив кіт, що на столі стільки смаколиків, та як закричить:
Мяу, мяу.
А звірі та думають, от вражого його батька син, йому все й мало. Виліз кіт на стіл, та як став їсти, що ж за вухами лящить. А як наївся, то й ліг на столі. Лежить пан Коцький на столі, їжу переварює. Коли це комарик вкусив кабана за хвіст, а кабан заворушив хвостиком. Кіт подумав, що то миша. Та як цапне кабана за хвіст. Чх! А кабан злякався, подумав, що кіт його хоче з'їсти, та й навтюки. Пан Коцький злякався кабана,
Мяу, що це було?
скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. А ведмідь, як побачив, що кіт до нього лізе, почав вище лізти по дереву. Та до того доліз, що дерево не здержало. Та він додолу як впав. Гуп! Та прям на вовка. Мало не роздавив сердешного. Ау, ау, ау!
Як
Схопляться вони, як дременуть.
Злазь, Любчику, всі вже розбіглися, не бійся. Ой, не сміялася я так дуже давно. Дикі звірі кота злякалися. Ой, потішили, потішили. Чоловіки, ходімо, Любчику, ходімо, дорогенький. Посходилися вони.
Слухайте, хлопці, ну як вам пан Коцький?
Як, як? Я ледве без спини не залишився. Ой, і страшко. Так, страшний, я так упав, так забився.
А мені він цей ледве хвоста не відірвав. Оце так чудовисько. Ой, хлопці, не кажіть, такого ще не видно було. Ой, ти диви, такий малий, а ледь-ледь нас всіх не поїв. Ой.